Смерть Анни Жук у ДТП. Подробиці про її чоловіка та дітей. Чоловік блогерки та їхній син дивом вижили під час трагічної аварії. Нещодавно стало відомо про загибель блогерки Анни Жук у жахливій ДТП у Харкові. Анна разом із чоловіком Володимиром та старшим сином їхала на день народження до своєї подруги, блогерки Стасі Макеєвої. Проте святкування не відбулося. Автомобіль, яким керував Володимир, врізався у припарковану вантажівку. Блогерка загинула на місці через несумісні з життям травми. До речі, аварія сталася через те, що Володимир порушив правила дорожнього руху. Він хотів обігнати, а сам таки врізався у стоячу вантажівку. Родина Анни Жук. Анна двічі була у шлюбі. У першому шлюбі народила двох синів. Після розлучення вона почала стосунки з Володимиром, який був на 14 років молодший за неї. Їх познайомив спільний знайомий. Їхній роман розвивався стрімко. Хоча перша вагітність завершилася втратою дитини, згодом у них народився спільний син Захар. Анна часто розповідала про Володимира, називаючи його своєю підтримкою та рівновагою. "Він добра, спокійна людина, яка мене доповнює. Здається, я знайшла свій баланс", згадувала блогерка. Володимир відомий своєю духовністю. Він 6 років служив у церкві, працював на фермі та займався орендою автомобілів. До повномасштабного вторгнення сім'я проживала на Донбасі, а згодом переїхала до Харкова. Стан родини після аварії. Чоловік Анни отримав травми та перебуває в реанімації. Їхній син, який також був у машині, спочатку перебував у комі, але вже прийшов до тями. Також у нього відкритий перелом ноги. Прощання з Анною Жук планується найближчим часом. Підписуйтеся, тому що тут найактуальніші новини про блогерів із України.